Шарпали, що аж зламали хреста. Чим скінчився церковний скандал у Любешівській громаді? Помер відомий волинський співак В'ячеслав Судима. На Волинь привезли прапор і нагороди від самого Залужного. У студії дванадцятого Роман Вербич, вітаю, а розпочну з історії про тисячі доларів хабаря для представника закону. Державне бюро розслідувань затримало волинського правоохоронця, який отримував п'ять тисяч доларів. Як стало відомо, він мав розслідувати заяву місцевої мешканки, якій брокерська компанія продала крадене авто. Натомість вирішив заробити, тож запропонував представникові брокерської фірми заплатити йому за те, що спустить розслідування на гальмах. Так хотів грошей, що навіть погрожував, що таки займеться своїми посадовими обов'язками. Тепер від роботи його відсторонили, він під нічним домашнім арештом. Посадовцю загрожує позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Раптово обірвалося життя. другого січня помер відомий волинський співак В'ячеслав Судима. Йому було шістдесят вісім років. В Україні його знали як представника вокального дуету «Душа Волині». Заслужений працівник культури України співав разом із Аллою Опейдою, заслуженою артисткою України. Ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому, коли дует «Душа Волині» почав виконувати стрілецькі і повстанські пісні, В'ячеслава Судиму та Аллу Опейду питали, чи не страшно їм. Тепер Алла Опейда, повідомляючи трагічну новину у соцмережі, написала: «Спочивай з Богом, наш Соловейку, вічна і світла пам'ять». Прощання з В'ячеславом Судимою почалося сьогодні о шістнадцятій в Нижньому храмі Свято-Троїцького собору у Луцьку. Похорон завтра об одинадцятій від Свято-Троїцького собору. До інших тем. Дорогу перегородили дерева. Волинські рятувальники вночі і вранці мусили виїжджати до села Поліське Ковельського району. Прибирали дерева, які попадали на дорогу, і перекрили рух. Загалом порізали та відтягнули з автошляху вісім дерев. Мали роботу і поліцейські, розслідували вбивство лучанина. З'ясували, сорокадворічного чоловіка зарізав його товариш по чарці. Медики намагались врятувати чоловіка, втім поранення в шию були смертельними. Вбивцею виявився тридцятичотирирічний лучанин із кримінальним минулим. Притягувався за майнові та наркозлочини. Відомо, що на товариша накинувся під час сварки, передувала цьому пиятика. Чоловіка затримали. А далі про церковний скандал. Кричали, билися і одночасно молилися. У селі Любешівської громади, що на Камінь-Каширщині, чергові сутички через церкву. Замість того, щоб дати людям молитися, батюшки і прихильники У П Ц М П накинулись на священника Православної церкви України. Шарпали так, що аж зламали хреста. Чим закінчився скандал і чому матір загиблого на війні захисника позабирала з церкви ікони, дивіться у сюжеті.
На цих кадрах мешканка села Залізниця Любешівської громади, матір загиблого на війні з Росією військового і прихильниця Московського патріархату виносить з церкви ікони. Образи вона колись пожертвувала храму У П Ц М П, а коли той перейшов у П Ц У, подароване вирішила забрати. Це відео зняли двадцять дев'ятого грудня. В цей день священник У П Ц М П мав передати громаді Православної церкви України ключі від місцевого храму. Більш як півроку тому більшістю голосів вірян церква Покрови Пресвятої Богородиці перейшла у лоно П Ц У. Утім, прихильники Московського патріархату змиритися з цим не можуть досі. Вони пробували зірвати богослужіння.
Де, де? Позорники, позорники! Господи Боже, спаси, сохрани. Хто, хто сидить? Люди добрі, які зроду не ходили в церкву, вони прийшли в церкву молитися. О Боже, Боже, Боже!
А потім ще ввірвались до вівтаря й накинулись на священника. У коментарі дванадцятому каналу священник П Ц У Юрій Устимчук сказав, що виштовхати його з вівтаря намагалися священники Московського патріархату. Під час цієї шарпанини з його рук, стверджує, вирвали і зламали хрест.
Цей чоловік, який забігав по ліву сторону в штанах, то це є місцевий батюшка на сьогоднішній день був, о, московський. Той, що в штанах забігає збоку. А цей другий, що батюшка був, це благочинний російський.
За московськими батюшками на Юрія Устимчука накинулись і віряни, прихильники У П Ц. Вони кричали, шарпали і, за словами протоієрея, навіть били його. Якби того дня поруч з храмом не було поліції, бійка могла завершитись куди гірше.
Знали про проведення цього богослужіння. Задіяно до цього було близько тридцяти працівників поліції. Відбувся певний конфлікт, сутички між мешканцями, але поліцейські їх припинили, все відреагували в рамках чинного законодавства. Грубих правопорушень не зафіксували, до того ж ніхто з заявами про тілесні ушкодження чи будь-що інше не звертався.
Попри сутички й бійки, ключі від храму прихильникам У П Ц М П громаді П Ц У таки довелось віддати. А от майно передали не все. За словами священника Юрія Устимчука, із церкви зникли дві старовинні Євангелії. Одну книгу колишній священник церкви вже повернув, а доля другої поки невідома.
тисяча сімсот двадцятого року, то десь вона одна зникла. Книжка стара,
Угу. То її ще будуть шукати, так?
яка, яка має цінність.
Да, слідча група займається цим питанням.
Забрали прихильники У П Ц М П і декілька ікон, зокрема ті, що колись купували чи жертвували на храм самі. Утім, біди, каже Юрій Устимчук, в тому немає. Головне, що скандали й битви за церкву позаду, і ключі від неї тепер у тих, кому належать по праву. Вже найближчої неділі в церкві Покрови Пресвятої Богородиці відбудеться перше богослужіння в лоні П Ц У. Анастасія Качина, дванадцятий канал.
Тим часом на Волинь привезли прапор від Залужного. Синьо-жовтий стяг із особистим підписом головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного розмістили у Волинському регіональному музеї українського війська та військової техніки. На прапорі також є підпис начальника Генерального штабу Зе Ес У Сергія Шаптали. Крім того, Залужний передав музею комплект відзнак головнокомандувача Зе Ес У із особистим підписом. Не перемикайте і вже за мить побачите про таке. Лучанка, яка потрапила у Д Т П, сподівається на справедливий суд. Збив людей на переході у центрі міста. У селі Рожищенської громади на зупинку випхали аж два вози. Наїхав на двох жінок у центрі міста. У Луцьку на вулиці Парковій сталася аварія. сорокадворічний лучанин на «Фольксвагені» просто на переході збив двох пішохідок двадцяти трьох та сорока чотирьох років. Унаслідок Д Т П обидві лучанки отримали травми, одну шпиталізували. Поліцейські помістили авто на арешт-майданчик. Відомо, що водій був тверезий. Хильнув, поїхав у місто та розтовк автівку і паркан. Луцькі патрульні близько першої ночі отримали повідомлення про аварію на перехресті Набережної та Шевченка. З'ясували, що нетверезий сорокаоднорічний водій Бе Ем Ве наїхав на острівець безпеки, після чого, не впоравшись з керуванням, виїхав на клумбу у центрі кільця, а тоді ще й влетів у дорожнє огородження. Під час розмови з патрульними чоловік відмовився від освідування на рівень нетверезості, хоча ознаки сп'яніння мав. До всього того виявилося, що сів за кермо він, не маючи водійських прав. Його позбавили права керування торік навесні. Дивом лишилася живою. У жовтні минулого року дев'ятнадцятирічна лучанка Ярослава потрапила під колеса автомобіля, коли переходила дорогу через пішохідний перехід. Водій міні-купера не зупинився, дівчина перелетіла через машину та через отримані травми не могла встати з ліжка півтора місяця. Зовсім скоро у цій справі відбудеться суд, тож усі деталі дивіться у нашому сюжеті.
Сьогодні дев'ятнадцятирічна Ярослава усміхається, може сидіти і вчиться на милицях наново ходити. Дівчина дивом вижила у страшній аварії, що сталася у Луцьку дев'ятнадцятого жовтня. Розповідає про це дванадцятому каналу, бо разом із бабусею хвилюється за майбутнє судове засідання щодо Д Т П. Хоче, щоб люди знали деталі. Того дня пізнього вечора близько двадцять другої вона переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході на проспекті Василя Мойсея. Аж тут, на середині дороги, її збиває машина. Ярослава каже, пам'ятає все до моменту удару.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин п'ять, сім, ну десь так, на хвилин п'ять, напевно, втратила свідомість.
Я пам'ятаю тільки, як швидка при, ну, приїхала і завезла мене до лікарні.
Дівчина каже, цю дорогу переходила щодня і не один раз. На відео видно, як Ярослава дочекалася, коли машини роз'їдуться, та почала переходити дорогу. Водій міні-купера, двадцятидворічний Дмитро, в той момент був на достатній відстані, щоби побачити пішохідку на переході, та чомусь навіть не пригальмував. Бабуся дівчини говорить, як побачила відео із зіткненням, у неї похололо всередині.
Як побачила це відео, там явно швидкість була велика і освітленість хороша. І я дуже рада, що вона залишилась жива і що в неї хребет цілий, а все решта розходиться.
Унаслідок аварії Ярославу госпіталізували до лікарні, де вона провела півтора місяця. Діагностували перелом трьох кісток тазу і забій ноги. Через серйозні травми дівчина увесь цей час мусила лежати непорушно. Плани навчання узагалі життя довелося відкласти і лише надіятися на краще.
Найбільше мене пригнічувало спочатку те, що я не можу навіть сісти. Не пам'ятаю, щоб я настільки була залежна від інших людей. Тобто мені підносили їсти, мені допомагали митися.
Лише нещодавно Ярослава перейшла до реабілітації та пробує ходити на милицях.
Легше, звичайно, з милицями, бо в мене до сих пір в мене є болі в тазу і ну, лишню нагрузку на ногу дам, мені боляче, це дуже неприємно.
Справа передана до суду, тож у будь-якому разі водієві доведеться відповідати відповідно до закону. Ярослава каже, що запитувала у Дмитра, як він допустив наїзд і як не помітив її. На це він відповів так.
Там було темно, я боковим зором якось тебе не помітив. Найцікавіше, що вм'ятина, і там вм'ятина і лобове скло розбите осталося. Лобове скло практично по центру і вм'ятина практично по центру. Типу, як це боковим зором?
Як пояснює причину аварії водій, ми спробували дізнатися у нього самого телефоном. І ось що почули.
Завтра запитайте, бо чесно, я трохи зайнятий зараз. Завтра запитайте, бо я навіть не розумію питання.
А ви пригадуєте події того вечора?
Ну що ж ви за людина? Дякую, до побачення.
Як повідомляли у поліції, водій міні-купера був тверезим. Та це, кажуть і Ярослава, її бабуся, не позбавляє його від відповідальності. Обидві найбільше хочуть справедливості.
Ми хочемо прозорості і об'єктивності. Такого небезпечного водія треба обмежити в можливості водити, а все решта на розклад, ніякої такої бажання там чи, чимось його покарати, то такого, ну як би сказати, хай по справедливості, хай суд вирішує. Основне, щоб він не прав не мав їздити і збивати людей.
Суд у цій справі мав відбутися четвертого січня. Втім, напередодні стало відомо, що засідання перенесли з невідомих причин та на невизначений термін. дванадцятий канал стежитиме за перебігом подій. Марія Вавренюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.
До важких новин з війни. На одній з фронтових доріг загинув захисник із Волині. За трагічних обставин на Дніпропетровщині відійшов у засвіти військовослужбовець Дмитро Павліковський. За інформацією військового командування, життя захисника обірвалося внаслідок дорожньо-транспортної пригоди під час виконання бойових спеціальних завдань. Відомо, що тридцятирічний Дмитро Павліковський був кадровим військовим, служив за контрактом із весни дві тисячі чотирнадцятого року. До того навчався в Ковельському училищі, служив у місцевій військовій частині, що розташована на території Дубівської громади. У захисника залишилися батьки, сестри, дружина і дочка. Прощатимуться із воїном у Ковелі завтра. Вічна пам'ять і шана герою. Також на Ковельщині у Смідинській громаді сьогодні зустрічали жалобний кортеж із загиблим захисником. Микола Карпук, житель села Журавлина, загинув у сорок сім років у Запорізькій області поблизу міста Оріхів. Мешканців громади просять з шаною зустріти героя, щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна пам'ять та слава захиснику. У Нововолинську завтра громада прощатиметься із Дмитром Світящуком. У тридцятичотирирічного захисника перестало битися серце другого січня, коли він перебував удома у відпустці за станом здоров'я. Панахида відбудеться у Свято-Покровському храмі біля центрального ринку. Поховають військового у селі Низкиничі. Висловлюємо щирі співчуття родині, вічна пам'ять і шана герою. У Маневицькій громаді повідомили про загибель захисника Сергія Вейни. сорокап'ятирічний військовий був родом із села Чарторийськ. Загинув під час виконання бойового завдання двадцять восьмого грудня на Донеччині. У Сергія Вейни залишилися дружина, дві доньки і син. В громаді висловлюють щирі співчуття родині полеглого, вічна слава і світла пам'ять герою. З кожним роком атомники все активніше долучаються до благодійної акції «Енергія добра». Колективи підрозділів підприємства опікуються людьми, які опинились у складних життєвих обставинах. Напередодні новорічно-різдвяних свят усі вони отримали подарунки.
Допомога тим, хто цього потребує – благодійна місія. Атомники Рівненської АЕС постійно об'єднуються, аби генерувати енергію добра. З нагоди різдвяно-новорічних свят працівники двадцяти семи структурних підрозділів електростанції підготували подарунки для отримувачів послуг Центру соціальної реабілітації міста Вараш та членів Асоціації захисту прав інвалідів з дитинства «Надія». сто шість вихованців отримали гостинці, солодощі та набори із засобами гігієни й побутової хімії. Атомники ніколи не стоять осторонь тих, хто опинився у складних життєвих обставинах.
Радий, що це наша не перша, і я впевнений, що не остання подібна акція, тому що дійсно, на мою думку, найстрашніший гріх для людини – це байдужість. Ми не байдужі. Як би то не звучало пафосно, енергія, дійсно енергія наших сердець, вона сприяє цим людям з певними труднощами в своєму життєвому шляху, трошечки радості їм додати, щоб вони відчули також це свято, яке у нас Різдво і прийдешні новорічні свята.
Для гостей заходу працівники і вихованці реабілітаційного центру та гуртківці Вараського центру соціальних служб та послуг підготували розважальну програму. Вітальні слова, колядки та тематичне театралізоване дійство створили атмосферу родинного затишку.
Енергія добра асоціюється з колективом Рівненської атомної електростанції. Це колектив професіоналів, які завжди долучаються до всіх заходів, які покликані на надання допомоги, благодійність і інші заходи. І от сьогодні колектив Рівненської АЕС в день Різдва подарував дітям, дітям тепло, любов, солодощі, атмосферу життя і атмосферу радості.
Виховання, навчання та соціалізація людей з особливими потребами – праця нелегка. Лише люди з великими серцями здатні присвятити своє життя допомозі тим, хто цього потребує. Директорка центру Наталія Федінчик щиро подякувала колективу атомників.
Дякуємо працівникам станції за те, що ми постійно знаходимося під надійним крилом турботи цього колективу. Це, звичайно, надихає на нас на нові справи, на впровадження нових реабілітаційних послуг, адже спільними зусиллями ми дійсно реалізовуємо дуже такі цікаві і круті проекти. Сподіваюся, що і надалі в нас буде така плідна співпраця, в нас ще є багато задумів, і ми разом будемо їх здійснювати.
Даруючи, завжди отримуєш більше. Енергія добра приносить щастя та наповнює серця людей теплом. Допоки ми гуртуємось та допомагаємо один одному, ми залишаємось людьми.
Волинські синоптики оголосили дві тисячі двадцять третій найтеплішим роком за всю історію спостережень, а почали спостерігати сімдесят шість літ тому. Оприлюднюючи погодні підсумки про минулий рік, зауважили, що середня річна температура була торік майже на два градуси вище за норму. Вона становила майже десять з половиною градусів тепла. За дванадцять місяців зафіксували аж тринадцять температурних рекордів, коли були перевищені показники середньодобової, максимальної та мінімальної температури повітря. Вересень дві тисячі двадцять третього став найтеплішим вереснем у Луцьку з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Найнижча температура одинадцять з половиною морозу була в грудні, а найвища понад тридцять шість у серпні. І це теж стало рекордом. Вози на даху зупинки. Такими фото діляться цього року мешканці села Навіс Рожищенської громади. Бешкетували на щедрий вечір, очевидно, досить мужні особи, бо на дах зупинки витягли аж два вози, а третій якось засунули всередину зупинки та ще й перевернули догори колесами. Як пише видання «Район Рожище», традиції робити збитки, зокрема і знімати ворота, саме на щедрий вечір у селі Навіс дотримуються багато років поспіль. Щоправда, тішаться тому не всі.
Щодо нашої традиції розповідати глядачам про найцікавіші новини краю, сподіваюсь, ви нічого проти не матимете, а навпаки, з радістю долучатиметеся до перегляду інформаційних випусків на дванадцятому. Ну а якщо ж ви пропустили котрийсь із випусків або ж маєте бажання переглянути ще раз якийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на ютуб-каналі «Новини дванадцять». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться, якщо ще цього не зробили. І не забувайте натиснути на дзвіночок, аби першими отримувати найважливіші новини краю. Усім нам не просто миру, а перемоги. І нехай у наступному випуску новин хороших буде більше. Побачимось.